Привіт, малята! Це Оксана, і вона нам хоче розповісти дуже цікаву історію. Жила була в Україні прекрасна рослина калина. Вона росла собі біля хатинок, на луках і в лісах. Її гілочки вкривалися ніжними білими квіточками навесні, а восени на них з'являлися яскраві червоні ягідки. Калина не просто гарний кущ, а справжній символ України. Вона уособлює красу, здоров'я, силу та рідний край. Наші прадіди вірили, що калина приносить щастя в дім, тому її висаджували біля осель. Калиновий сік дуже корисний, а з ягід варять смачне варення та роблять чай. Взимку, коли на дворі холодно, калиновий чай зігріває і дарує сили. А ще про калину складено багато пісень та казок. Одна з найвідоміших «Ой у лузі червона калина». Ця пісня нагадує всім, як важливо любити свою батьківщину та берегти її. Давайте послухаємо цю пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Дітки, коли ви побачите кущ калини, згадайте, що це символ України, що нагадує нам про рідний дім, тепло та любов. Дітки, я пропоную вам виготовити ось таку гілочку калини, щоб цей символ України був в кожному будинку, зігрівав та охороняв його. Для роботи нам знадобиться пластилін та картон синього кольору розміром десять на десять сантиметрів.
Беремо пластилін коричневого кольору, розкачуємо його та формуємо гілочку для калини. Ось так. Тепер беремо червоний пластилін, формуємо кульки з нього та обережно притискаємо їх до картону. Потім беремо пластилін зеленого кольору, формуємо три кульки, притискаємо їх до картону та розтягуємо, формуючи листок з двох сторін. Ось така гілочка калини вийшла у нас з Оксанкою. До нових зустрічей, малята! До побачення!